Гарного всім дня і сонечка вам в душі. Я вам говорила, сезон хвоща вже закінчений. Не можу вдома всидіти. Дзвоню до подруги, підемо кудись, підемо. Пішли, назбирали по мішечку. Все, вже вдома день менший мені. Такі то справи. Сушу. Отак. Вже й перевернути його треба. Треба перевернути, та й досохне. Ішли з хвоща, ми не пливали на ту сторону. Ми по місці тут. А подруга каже: айда заходь до мене. Ми йшли біля її двору. Ну, чого ж я піду? Заходь, зроблю кави, в мене є тортик, в мене там є що з'їсти, нагрію, поїмо і не будеш вдома. Ну, ніби відмовлялась, відмовлялась. <laughs> І знаєте, пішла. Пішла, посиділи, поїли, поговорили, каву попили. Та й в дванадцять часов додому <laughs> добилася. Отак. Отак може бути. Ну, це такі справи. Десь теж треба міняти обстановку. Як ви думаєте, що мені захотілося? Дрожжі. Роблю тісто, сахар, сіль і трошки зараз олійки, зо три ложечки. І кружечку теплої водички, мукички, і будуть пиріжечки. Небагато, мені ж багато їх не треба. І будуть пиріжечки. І пиріжечки будуть з капусточкою. Захотілося, захотілося. Рідко щось хочеться. Але захотілося. І поки захотілося, я зразу готую тісто. Зараз пожару, піджару капусточки, підтушу і нароблю пиріжечки. Як завжди, занесу мамі.
Небагато. І її жареного багато не треба їсти. Ну і мені теж. Але захотілося. Тісто саме простеньке. Водичка, дріжджі, сіль, сахар і олій. Тістечко роблю м'якеньке. Ще трішки. Саме мені таке воно подобається тісто. Що на піцу я таке роблю, що на пиріжечок таке роблю. Нехай підходить. Починаю тушити капусту. Зразу кинула цибульку піджарити. Я люблю, як багатенько цибульки, вона дає смак такий солодкуватий. Цибулька трішки підрумянилася. Кидаю свіжу капусту з морковкою кришену. І є в мене ще трішки квашеної. Трошки ця втушиться, тоді добавлю квашену. Капусточка тушиться. Дивіться, вже такий. От люблю, як капуста пахне, така тушена. Є в мене ще трішки квашеної. Ой, квашену треба здушити. Я її промила трішки, вона ніби не сильно кисла. Оце вже тепер я підквашувала. Це ще не з того року. Ось рання капуста почала лопати, була головка лопнула. А я її взяла та й покришила та й сквасила. Ще перчику. На сіль потім провірю пізніше ще. Бо я підсолювала, підсолювала звичайну свіжу капусту. І квашена ж підсолена.
Ну, нехай протушується. Як гарно підійшло тістечко. Така краса. Мягеньке, м'якеньке, м'якеньке. Таке гарне. Дивіться таке. Перемісю. Аж пищить під руками. Це признак гарного тіста, якщо пищить. І зроблю такі. Поділила на частинки. Тако трошки. Це зараз теж їх перемісю. Качаємо пиріжечки. Я люблю, щоб було начинки багато, а тісто, щоб було не грубе. Я ж для себе роблю. Значить, роблю так, як люблю. Така капусточка. М-м, краса. Заліплюємо.
І на дощечку. І так всі перероблю. Потім буду жарити. Такі получились пиріжечки. Тут поклала сковорідку та й зараз буду жарити. М, красунчики піджарились як. Такі аромат на всю хату. Я раніше пиріжки часто жарила. Чоловік ходив на роботу, треба було щось з собою давати. Він пиріжки любив, він в мене був худий, йому вони не мішали їсти. Та мені куди тих пиріжків, але, але вже сьогодні я захотіла. Знаєте, якщо захотілося, значить живу. Мабуть, живу. Як би сумно не було. Отак, друзі, нажарила, бо я їх захотіла. І таке буває. Я ж не показала вам пиріжечок в розрізі отакий. Отакий смачненький. Я вже один з'їла. Таких <laughs> нарвала помідорків. Думала не збирати насіння. Дивіться, вони такі маленькі, такі вони непогані помідорки. Але думала, не буду збирати насіння, щось таке, наче. Думаю, ну а чоб мені до колекції, до колекції, нехай буде кілька кущиків посадити. Дітям цікаві такі вони.
Що ж, друзі, гарно вам всім тихого вечора, тихої ночі, спокійної нічки. Дякую вам, щиро вам дякую за підписку, за коментарі, за лайки, які ви щирі, щирі. Я всіх вас обнімаю, люблю. Будьте Богом хранимі та здорові. Пока-пока.